Я дещо помітив. І, друзі, сьогодні, да, що я вам і говорив, так і станеться. Як ви говорили. На щастя, сьогодні я спалив Мішгана. Як ви пам'ятаєте, я злився на нього в моїх ютуб-шоцах. Але найбільший прикол в тому, що я помітив його секретний канал, який розкаже вам усе по-правильному. І всі його спонсори. Погнали. Дивіться, ви ж пам'ятаєте, як я злився і дивився оце відео в нього.
Ні, я цього не витримую.
Дивися.
Алло, це професійний психолог? Ага, я скоро буду. Так, я вас слухаю, ви у мене нещодавно були. Що у вас сталося в цей раз? Розумієте, я робив огляд, а потім побачив одне
Оце не просто огляд, це магічний огляд. Що я побачив, у мене очі потемніли, тепер я не виживаю.
відео, і тепер я не знаю, як мені жити. Ой, не смішіть. Що за відео могло бути, що воно вас...
Я королева, там хочешь королева.
Твою ж матінко! Ні, я цього не витримую.
Як ви бачите, я не люблю Мішгана, бо в нього ці всі приколи, але я помітив його відповідь. Давно не бачилися, можу вас підписатись на канал, знайомство з новинами. Якщо багато з вас підписується, дивіться його і тепер він який. Бро помітив, що бро нарешті получив свої речі на штуках. Але я вам хотів сказати, пам'ятаєте мій стрім і там, що біля віконечка була якась фотка? Виявляється, що там я випадково включав камеру, і оце, що там було якесь таке обличчя, це був просто спеціальний стікер, щоб не бачили ви моє обличчя. І я на наступне відео поясню, що я видалив насправді цей стрім. Звісно, я хотів дещо показати, що сталося тут. Проблема в тому, що цей Мішган насправді знімав, що в нього є один секретний канал. Говорили, що ним керує якийсь там телеграм-канал, який його, коротше, хакнули. Це 3 тижні тому. Але, схоже, Мішган якось повернув свій аккаунт і все стало добре. Але в мене питання. Де він?
Там дуже багато приколів сталося. Але зараз я вам покажу 3, 2, 1. Знаєте, що це?
Ну и зря.
Дивіться, це Міжган так само. І знаєте, хто це? Зараз я вам покажу, хто це.
Як досягти Через свіжий підхід?
І дивіться, зараз.
Можливо.
Ви просто згоріте, коли побачите цей секрет. Шановні підписники Міжгана, якщо ви бачите це відео, що я написав на спільноті, подивіться мій канал, то ви тепер поняли, хто насправді це. Що це насправді не хейтер російських блогерів, а оце, дивіться.
Лайкерами. Всем привет, ребят, с вами Межган, и сегодня будет видос.
І це є Міжган.
Камелеон тоже.
А звідки? І це його, я знаю, це його кімната. Це його кімната? Що це таке?
Лиза Найс хочет. Короче, ребят, мне об этом тяжело говорить, но уже 3 недели я живу с информацией о том, что я стал папой. Это никакие не шутки, это не прикол. Вот мой ребенок, он живет тут. Это Хома. Всем привет, ребят, с вами Межган, и это мой второй влог. Но это, скорее всего, не влог, а просто какое-то видео. Я реально стал папой. И, короче, многие из вас просили видос про Хому, я решил записать влог, почему бы и нет. Поэтому. Ой, доброе утро, ребята, да, я спал, ведь сейчас
Я бачу твої вікна. Це ті самі вікна з твоєї кімнати. А в мене є питання. Чого ти тут, Міжган? Ти говорив, що ти любиш усе. Він з України. Але таке я не очікував. То цей хід, то цей обманливий Міжган. То він насправді російський знімав, він говорив фу-фу. Але коли ви побачите, що насправді, дивіться.
Это самое лучшее.
Дивіться, що він, яку він мову знімає. Все російське. Зараз я вам покажу. Даже стрім не поможу. Он, що він дивиться? Що це таке? Що він це малює? Перший клас. Він, послухайте уважно.
Дети, вам же завтра в школу, вы помните? Я не пойду. Ну и зря, школа — это самое лучшее место во вселенной. Ты чё, шутишь? Нет, не шучу. Но школа говно, и это уже всем давно понятно. А вот и нет. Да, и в 11 классе намного лучше, потому что можно вообще ничего не делать. Нет, первый класс лучше, сейчас докажу. Первый класс против 11-го. Час 4. Первый
Вибач, Міжгане. Ну, ти спалився. Вітаю, ти спалився, Міжган. Що ви тепер скажете, підписники Міжгана? М?
Раніше. Раніше це був.
Як 4?
Раніше спочатку всі думали, що це був оцей блогер, який хейтиться на Росії. Він спочатку знімав російське, а тепер дивіться, що робить.
Ну, по-перше, поверну, а потім такий бац, а напишу-ка я українською.
Щось тут під. Да, це треш. Але, звісно, якщо так сталося, я не знаю. Ну, може. Ну, насправді, цей блог. Він мене, коротше, мене заплутали вповну. Не знаю, що мені брати, чи команду його підписників, чи команду приколів. Друзі, мене заплутали. Але нічого, я точно розплутаю свої питання, бо ці питання вирішу я, детектив Player Rostyks 282. Багато проблем зараз коїться, але вони всі помилки. Бо насправді я сам шокований, що я таке побачив. І про мій Twitch канал усе в одному. Бо я, коли монтажував Twitch, свій стрім, я нічого підозрілого не помічав. Ну, слава Богу, що хоч би стікер поставив туди, бо я навіть не помітив, що включив свою камеру. А ви коли монтажував, я помітив щось підозріле і швиденько заставив його стікером. Звісно, це дуже багато історій в одному, бо зараз я лечу в пригоди. Але вже мої пригоди, які в мене були, то вони пропадуть, бо пригоди, які були раніше, як я там пояснював блогерів, уже закінчаться. І я лечу до пригод в Майнкрафті і в життя блогерів, і мого самого каналу. Бо скоро буде сама дата, коли мого каналу він виповниться один рік. І нарешті мої пригоди може полетять. Але якщо в Ютубі ця війна не закінчиться, то я може витягнуся не скоро. Ну я впевнений, що Ютуб помириться і що ніякої війні не стане. Що все це помириться. Ну я не впевнений, що зараз таке станеться. Звісно, скажеться. Ну, звісно, зараз логічно, друзі, що зараз такий рік. І коли в мене буде 18 серпня, нарешті виповниться моєму каналові один рік. І в цьому прикол. Але пригоди, багато пригод рандомних мене чекають. І хороші, і погані, і все перемішані. Але до наступної пригоди, яких ми будемо пересуватися, це так собі. І це вже не поганих блогерів, а про скарги в програми. Бо багато програм, які я скачав, вони були вірусами. І даже одне відео я зняв. І це відео мене чуть не заскамили. Звісно, це була правда, що це засталося, але це проблема. І ми на наступній пригоді будемо оглядати рандомні Ігри, які качаються через Google, і перевіряти їх на тест. І, звісно, перевіряти блогерів скам лінки. Бо зараз блогери почали дуже сильно скамити людей. І якщо ти реально не думаєш, що ти робиш, то я тобі не пропоную повторяти все, що я роблю. Але це, що я побачив, я шокований. Виявляється, що цей такий миленький блогер Міжган думав, що він може заховати секретну правду. Вибач, Міжгане, ну ти попався. Бо я сам, звідки я знайшов твій канал, це вже не моє питання. Бо я шукав те відео, на яке мені говорило, що Міжганом щось сталося, що його аккаунт був хакнутий. Але прикол в тому, що все насправді було не так. І що я впевнений, що скоро ви, любі підписники і Міжгана, і мої, дивіться уважно, бо блогери зараз можуть сказати: о, ми так не любимо те і се, а потім виявиться, що в них були ще секретні канали, які називалися по такій мові. І це дуже страшно, коли ти бачиш блогера, який просто бере і обманює тебе в обличчя. Раніше, в 2023 році, коли я почав дивитися Міжгана, я йому довіряв на 100%. Але коли я в 2024 побачив секретну правду, то я думаю, що я зробив неправильно, що дивився цього блогера. Бо я говорив з багато своїми друзями, і вони говорили, що вони люблять Міжгана, що він дуже крутий блогер, і що він пояснює дітей з Росії. Ну, якби на мою думку, я би не пропонував тему. По-перше, люди можуть вас зламати ваш аккаунт після цього, але по-друге, що ви будете тут не набиратися популярності, ну, ваші або друзі деякі, або батьки не будуть для людей, не будете щасливими. Тому говорю, не хейтіть людей. Будьте хорошими в Ютубі. Війна, думаю, закінчиться, бо в Ютубі вже стало трішки тихіше, спокійніше. Ну, мене теж є проблема. І в наступному відео я буду очищати свою історію, щоб може і припини, коли я буду вже з війни вилітати, як можна так сказати, коли вже все закінчиться, мені треба буде взяти і видалити історію, бо я не хочу пригадувати старе, що було в рандомному серпні, липні. Бо ви як бачили, в моєму каналі було не дуже сильно. І це відео пояснює вам, що мене трапив блогер Міжган. І що це сталося, я сам не знав. Виявляється, що блогер, що він думав, що він може приховати правду. Ні, бо я детектив, і я можу знайти кожного секретну полинку. Тому що такий. Окей, я зараз вернувся до нього. І Я вам говорю, скільки обманів на світі є. Ну, в моєму каналі, звісно, як ви бачите, дуже багато відео. Найбільше попереднє відео. У мене ж планшет розрядився від шоковності. Да. Пряма трансляція в Twitch буде видалена. Бо, виявляється, мені не ну, може видалиться, може і ні. Пояснення буде, просто мені там дещо не сподобалося, що я трішечки не планував. І все це таки канал створено було 18 серпня, як я і говорив. І подивіться уважно на мої відео. Мої списки відтворення. І в моїх відео вже 28 відео. І всі вони тут. Коли я на цього блогера не любив, недолюблював його в YouTube шоцах, то виявилося, що я робив не щось неправильно. Тоді я думаю, блін, а щось тут таке неправильне. А ну-ка перевірю. І мені побачив мене. Ой, що це таке? Ладно, а музика ні. Ну, дивіться, в цьому прикол. І я вам говорю, друзі, даже мені говорять, що треба щось робити з цим. Я думаю, що ми можемо щось берегти. Дивіться на моя спільнота досить кайфова. Як ви бачите, все зняте таким, але найбільше в чому прикол. Подивіться на мої ютуб-шоци. Оця комбінація 4 ютуб-шоца були зняті мною. І як ви бачите, це не дуже так, як вам подобається. Дивіться, коли я знімав відео багато. Як, наприклад, оце відео.
Окей, дивіться, то це ютубер.
І бачите, що сталося. У мене є питання, чи у мене 720... Так, тисячу.
Знімає про
Як ви бачите, на кожному відео я роблю...
відео.
Я ненавиджу, наприклад, поясню блогерів. Як, наприклад, на цьому.
Окей, друзі, всім привіт! З вами Player Rostyks, і сьогодні
А найбільший прикол, що було останнє відео. Останнє. Дивіться, оце відео.
Оце відео було пригода. Я дуже популярний. Круто.
Ой, дитино, що попало?
Я говорю рандомним людям, що це реально що попало. Що там було говорило, що попало. Як говорю я. Ой, дитина, що попало? Так і є. Що попало? І все це для вас, мої любі друзі. Мої штуки. Я не знаю, коли закінчиться ця пригода. Но це відео набереться дуже багато лайків. Якщо це відео набереться де хоч би 5 лайків, я знімлю відео, на якому я буду акуратно передивлятися. І, шановні, як ви говорите, любителі Міжгана, ви пам'ятаєте, як ви любили його? І все таке. Схоже, ви неправильно зробили, бо ви дивитеся блогера, який від вас приховує так багато секретів, які просто зроблять вас шокованими. І ви тепер бачите Міжгана підписники, які насправді Міжган. А я вам дякую, друзі, за перегляд. Всім пока, мої любі друзі. І да, друзі, це був дуже велика війна. І це правда, що я знайшов. Тепер час показати Платону Брабла, що насправді який секрет. А я вам дякую за перегляд. І ще раз всім пока, мої любі друзі. Будь ласка, підпишіться на мене замість цього. Ой, <clears throat> замість цього блогера. І це кінець. Але скоро буде нове відео.